У суботу ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, без опадів. Температура повітря вдень досягне позначки плюс п'ятнадцять, вночі опуститься до семи градусів тепла. Вітер північний два-п'ять метрів на секунду. До самого вечора у неділю буде триматись похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Температура повітря вдень плюс шістнадцять, вночі опуститься до восьми градусів тепла. Вітер південно-східний один-два метри на секунду. Похмура погода буде триматись у понеділок не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Денна температура підніметься до плюс чотирнадцяти, нічна зупиниться на десяти градусах тепла. Вітер південно-східний два-п'ять метрів на секунду.